Привіт всім! Сьогодні я вам розповім про книгу Йона Колфера «Артеміс Фаул». Взагалі-то це ціла серія книжок з 8 частин. Перша частина називається просто «Артеміс Фаул». Це головний герой. У першій частині йому всього 12 років, і він є нащадком родини, видатної родини, яка відома всім своїми кримінальними талантами. І таким кримінальним генієм є і наш герой Артеміс Фаул, у якого батько таємничим чином зникає, і він посідає місце голови родини, вирішує за будь-яку ціну знову розбагатіти, дістати славетне ім'я своєї родини. І шалений план виникає в нього в голові. Він вирішує роздобути багатства підземного світу. Він робить це досить витончено, досить оригінально, геніально навіть. І чи досягає він своєї мети, ми дізнаємося лише наприкінці цієї книги. Що ж таке підземний світ? Це все те, що ми знаємо про міфологію Ірландії. Тобто тут в нас будуть і ельфи, і гноми, і гобліни, і все те, що ми знаємо про цей підземний світ. Найцікавіше, що це все відбувається у реальному часі, і за задумом автора цей підземний світ теж еволюціонував і теж має свої технології, свої пристрої, які допомагають протистояти злочинним намірам Артеміса Фаула, який не менш геніальний, який користується своїми засобами технологічними для того, щоб все ж таки подолати супротив і досягти своєї мети, відібрати золото, багатства у цих міфологічних істот. Книга цікава, непередбачувана, з дуже динамічним сюжетом. Вона буде дуже цікава як дорослим, так і молодим людям, підліткам. Я її всім обов'язково рекомендую. Сама хочу другу частину вже придбати, прочитати обов'язково. Вона буде цікава не лише хлопцям, але й дівчатам, тому що ельфійський світ і світ взагалі такий фентезійний, казковий, він буде цікавий справді будь-якій статі. Тому, якщо вам було цікаво це відео, обов'язково оцініть його, заходьте на інші відео, дивіться, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше. Плата була майже мікроскопічною, жодних слідів припою. Певно, вони поєднували деталі у якийсь інший спосіб. Якби хлопець мав час, то принцип пристрою було б розгадано, але зараз доведеться імпровізувати.
А ще довіритися спостережливості інших, якщо цей міфічний народ схожий на людей, вони побачать те, що захочуть побачити. Артеміс підніс циферблат локатора до верхнього світла. Цікаво. Відсунув кілька мерехтливих дротиків убік, установив камеру завбільшки з горошину, закріпив її краплиною силикону, грубо, проте триматиметься, будемо сподіватися.